Зараз, люди, будемо з вами смажити шашлик, який я вчора замаринувала у кефірі. Він у мене стояв приблизно добу. І ось такий він дуже ароматний, гарний. Я впевнена, що він буде смачний, хоча деякі з вас писали, що вийде лайно собаче. <laughs> Але я думаю, що буде смачно. А для того, щоб шашличок вийшов вдалим, треба зробити ось так. О, от тепер точно вийде. Поки наше багаття розгорається, ми з вами будемо нанизувати шашличок на шампури. Ах, клас. Ого. Я ще зробила цибульку ось такими кілечками і буду її отак надягати на шампур. Бачите, це буде дуже смачно. Дивіться, яка краса. Клас. Із кілограмчика в мене вийшло чотири ось таких шампурика. Ми вже майже у цілі, але запах, люди, просто прекрасний. Я впевнена, ой, трошечки підгоріло. <laughs> Я впевнена, що вони будуть дуже смачні. Ну і нарешті шашлик готовий. Я так запарилася його смажити, що це просто капець. Але ж давайте дегустувати. Я надіюся дуже, що він буде смачний. Показую вам поближче. <laughs> Сирий, зараза. Помимо того, що він сирий, люди, він дуже смачний, реально. Ну, я такого смачного шашлику ще не пробувала. <laughs>
А шашлик це.
Пішла, я поставлю його на мангал, хай воно ще доготується. Але закваска з кефіру дуже класна, смачне м'ясо.